Вітаю, друзі! Вітаю з нашого шапа. Ми вже повністю відкрилися, тому працюємо. Ось цей трак, який ми купили, вже він зроблений з ріфером, обслуговуємо ріфер. Ось чорний трак, якщо бачите, зараз вам його покажу і розкажу подробніше, що ми робимо з ним. Так, це наш чорний трак, який ми також недавно купили. Зараз його обслуговуємо. Сьогодні замінили на ньому помпу, замінили маніфолд, орінги, прокладку, поміняли всі фільтра. Ще залить залишилось масло. Підзаряджаємо акумулятори, замінили масло в коробці, залишилось ще поміняти масла в мостах, поміняти подушки, е, поміняти валв на кабіну, амортизатори кабіни. Ну, ще ну, досить багато по ньому роботи. Тобто тільки розпочали сьогодні його робити. Е, Далі, що у нас ось цей трак, який ми також купили. В цьому траку, як ви бачите, трохи відсутня криша. Ну нічого, ми його завели, до речі, він працює дуже добре. Е, Я, в принципі, на це розраховував, трохи переживав. Там в коментарях мені один хлопець написав: а ти його купив, не перевіряв, а вдруг його хтось віз уже з заклиненим двигуном на R G N і заїхав під міст. Я, чесно кажучи, поки ми його не завели, трошки переживав. Але ми зарядили акумулятори і все чітко, він працює взагалі як часи. Ще компресію в ньому не перевіряв, але вже мені, в принципі, подобається, як він заводиться, як він працює. Ну, ще до нього дійдемо. Зараз тільки з нього скинули колеса. І колеса тимчасово інші на нього поставимо, бо нам на інший трак потрібно. Це наш клієнт, який приїхав, це не наш трак. Він хоче пару колес поміняти, у нас є беушні колеса, то ми йому поставимо. І ще там під кабіною валв сильно травить. Це старенька Volvo. Тому зробимо його, він поїхав десь за цим валфом, сам поїхав за запчастинами. Що ми робимо з цими траками? Ми їх ремонтуємо, ремонтуємо і будемо ставити їх під свою компанію. Але якщо хтось у нас їх купить, то ми, в принципі, їх можемо і продати. Будемо... Що, що, що буде перше? Якщо прийде водій і сяде, то поїде. Якщо хтось захоче купити, у нас, у нас там овнер є, який, можливо, купить, не знаю, або хтось з вулиці просто купить, не знаю. Якось, якось буде. Тому робимо чисто як для себе. Ну, якщо купляти будете у нас, то, в принципі, все, все в ньому буде дуже добре обслужено. Також в нас є ріфер, і шукаємо водія на ріфер. В принципі, непоганий ріфер, ми його обслужили і будемо запускати ріфер на траку, який ми купили раніше, який повністю все вже в ньому обслужене.
І можна, в принципі, вже виїжджати. Він вже під sign ами, їздив на Амазоні, але ми вирішили, що потрібно ставити на нього ріфер і їхати на ріфері. Тому ось такі у нас новини. Якщо вам вас цікавить робота, або якщо ви хочете придбати трак, можемо будь-який з наших траків обсуждати і продати. Тому такі ось у нас справи. Якщо вам потрібно щось відремонтувати, Норд Далласа. Відкрили ми shop, уже повністю працюємо на повну силу. Резину ще нову не завел- не завезли, але я думаю, що неділя часу і у нас буде вже нова резина. В принципі, будуть дешеві ціни на резину. Ми поки що дорогими брендами не будемо займатися, а на дешеві бренди знайшов я поставщиків, які привозять, тому резина також у нас буде. Запишіть телефон, якщо щось станеться на Норд Далласі, телефонуйте, ми вас обслужимо. Поки що всі довольні. Ну, ми як нова компанія робимо все дуже якісно. Тому звертайтеся і телефонуйте. Контакти всі залишу. Чекаю вас.